Вознесенський антигерой або хто і чому заплющує очі на очевидні речі. Розслідування. Вознесенськ – прекрасне місто на півдні України, яке в перші дні війни дало героїчну відсіч віроломному ворогові. Однак з'явилася дуже неприємна інформація, яку ми маємо честь озвучити. До редакції інформагентства «Ukrpress Info» звернулися небайдужі громадяни, ветерани війни, волонтери, бійці з проханням розібратися з делікатною ситуацією, яка сталася у Вознесенську 17 березня 2022 року. Почнемо з того, що через тиждень після початку повномасштабного вторгнення ворожі війська спробували увірватися в місто і захопити прилеглі території. Наші сили тероборони та бійці ЗСУ героїчно зустріли ворога та дали їм відсіч. Багато наших хлопців загинуло у перші дні березня 2022 року. Водночас стрілець першого відділення, другого взвода, першої роти В/Ч А номер 7353 Трюхан Олександр Миколайович, 1985 року народження, перебуваючи в неадекватному стані, за словами свідка, перебуваючи, очевидно, під дією наркотиків, влаштував хаотичну стрілянину по товаришах по службі і вистрілив близько 60 набоїв. Залишилося ще 120. Завдяки щасливому випадку ніхто не постраждав. Проте нашим бійцям довелося припинити злочинні дії Трюхана. Внаслідок цього він був смертельно поранений у живіт і помер від крововтрати. Після цього Олександр Трюханов отримав посмертно всі почесті загиблого воїна. Його портрет опинився на алеї слави загиблих воїнів у парку 1 травня Вознесенська. Від мера Вознесенська Євгена Величко та інших бюрократичних фігурантів, включаючи прокурорських, медичних, військових установ, отримали формальні відписки, які ми наводимо у статті і передаємо пряму мову очевидців подій, багато з яких перебувають на фронті і обурені таким несправедливим ставленням. Ми живемо в правовій європейській державі, тому маємо дотримуватися законів, інакше стаємо в рівень з московським тиранічним режимом. Далі буде.
Ось оце ось село Таборовка Вознесенського району. Ось на цьому кольце, де Пересікаються всі ці дороги, стояв наш блокпост. Наш і з нами стояли 80-ка, Львівська аеромобільна. Хлопці стояли. В той день мені зателефонували 17 березня десь в 11, наверное, да? Да. Десь в 11 часов, чи в 10, 11 зателефонували, що Трюхан відкрив вогонь і збирається уйти в місто зі зброєю. Я виїхав сюди, там, не доїжджає, це Дом культури, не доїжджає до Дому культури, вон там за той мусоркою там ми стали, і він заліг в кустах і лежав там, ну, було темно, світа не було тоді. Ну, ми уговарювали його, щоб він здався, але ж він перезарядив автомат, ми почули, що перезарядив, і побіг от сюди під цими туйками до Дому культури. І от тут ось ми коли почули 4 вистріли, то саме в цьому місці, ось біля Дому культури, саме в цьому місці ми приїхали, він лежав тяжко поранений. Наші хлопці, віддихаюча зміна, знаходилися в цьому, ось де двері, там ну, підвальне приміщення, і там вони, віддихаюча зміна, віддихала <clears throat> після служби. Зараз тут за мною є військовослужбовець моєї роти, який служив тоді і був тоді в наряді вместе з Трюханом. Він може надати свідчення і своє бачення всього цього. Представся.
Ніколай Олександр Олександрович. Ми були на посту, відпочивали, він теж був з нами в підвалі. Потім він вийшов, сидів тут на припічку цьому, балакав по телефону з жінкою. Ну, потім ми почули, що очередь, вибіжали на вулицю, він стояв тут з автоматом. Спросили, хто стріляв, бо ще двоє хлопців було, вони дежурили там якраз на перекрестку. Вони сказали, що він. Почали, ну, уговаривати його: "Саша, отдай оружие, що стріляв". Это. Він не вів себе неадекватно в плані тому, що ви не розумієте, я вас спасаю, ви не розумієте. Ну, аж нес ахінею. І радіація, евакуація, що це, да, це ахінею.
Атомна станція, щось.
Потім, ну, автомат не отдав, отошел трошки, дав очередь. Ну, это, пулі вони очередь.
Ось, от дивіться, по стінки, по стінки отвори, де він стріляв.
Ось сюди. Ось сюди. Всі от.
Ну,
Ми, естественно, сразу прыгнули за цей припічок. І він, да, заховались за припічком.
за цим припічками заховались, да?
Ну, хто за дверь, хто за припічок.
Да.
І він почав відходити туди, в сторону мусорки. От тут десь возле машини, в районі машини, він розвернувся і ще дав очередь в нашу сторону. Ну, і именно, я так розумію, що це все десь по нам, ну просто що, слава Богу, не попав.
Да.
І почав потрошки відходити до мусорки, випускає, ну, я знаю, короткими очередями. В різні сторони бив. Хлопці одні обійшли вокруг його, ну, що відрізали, щоб він не пішов в село. Вас же ж набрали, сообщили, ви оттуда під'їхали якраз же ж по телефону, да.
Да. Ну, ми не пустили його в місто, щоб він йшов, да.
В бок міста, да. Якраз Сагайдачний вибіжав теж на вистріли. <coughs> І вже він оттуда, коли йшов,
Ну, він там відстріляв, теж ж магазин відстріляв.
да, він там відстріляв, стояв
Хлопці ховалися от там в городах, да, в городах, там, в провулках, ну, там от вони ховалися, щоб, это, якщо він на них вискочить, щоб там його, по ньому стріляти, тому що я дав дозвіл стріляти по ногах.
в провулки там сарай.
І, говорю, ну, і от вони там почали залягати. Естественно, ночью там темно, начався шум, там той на сітки, той якийсь там банку, той відро задів в дворах.
Він стрельнув по ним.
І він почав по дворах стріляти, по хатах, по людських стріляти. Ну, і тут далі вже, я не знаю, ну,
Далі він почав йти сюди в нашу сторону.
вдоль цих туєчок, да?
Да, Сагайдачний сказав, щоб я за ним слідив. Коли він вже підійшов сюди, ну він десь був возле второго столба, то ми почали йому кричати, що Саша, бросай оружие, сдавать, ну, выбрось автомат, не чуди, не это.
Да.
І він аж до сюди, да.
Ну, от тут він був застрелений.
Бо ми там Сагайдачний, я, Іванченко були там. І ми просили його до сюди, щоб він ну, бросив автомат і это, успокоївся. Ну він ніяк не реагував на наші эти, він йшов до нас. І Сагайдачний там цього стрельнув йому по ногам, ну, стріляв по ногам.
Ну, воно по ногам, ну, просто, когда последняя поднялась и попала ему в брюшину.
Да. Ми вискочили, пригнули йому на руки, ну, зажали руки, откинули автомат, и это.
І перебила артерію. Да. Ну, це ж я вже приїхав тоді.
<coughs> Да, і ви під'їхали, що ми почали ж знімати з нього вещи, дивитися, щоб вже ж пережати.
Ну, так крові не було, тому що було внутрішнє кровотечение у нього.
Да, крові не було, бо дірка була, да, крові не було.
Ну, да, і ну, ці
І вже, ну, потім приїхав.